Голова благодійної організації «Європейський фонд допомоги» Ніконоров Антон Сергійович разом з волонтеркою нашого фонду Катериною відвідали прикордонну територію в Сумській області. Наша благодійна організація разом з Християнською церквою «Нове покоління» передали гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування сто чотирьом діткам з громади селища, яке перебуває під постійними обстрілами. Також пастор церкви провів проповідь, зміцнив віру в себе, віру в Бога і віру в перемогу. Та подарував дітям новий завіт, який дуже необхідний в даний час. Це допоможе дітям не втрачати віру. Наша волонтерка Катерина постійно відвідує селище на прикордонній території, передає від фонду та партнерів гуманітарну допомогу та підтримує мешканців громад. Ви завжди можете долучитись до допомоги. Разом до перемоги!
Е, Дякуємо, що ви до нас приїхали, що нас обстріли, що ми дуже під таким.
О, перестаньте, ви що? Перестаньте.
Спасіба вам велике, за все вам спасіба.